Всіх вітаю, друзі! На фоні заяв голови Комітету національної безпеки Польщі, а також тих скликань, які там робив Анджей Дуда з приводу оборони Польщі. І на фоні заяв, власне, про те, що Росія в найближчі 3 роки може напасти на Польщу, а також на країни Балтії, видавництво польське «Жечпосполіта» провело своє власне опитування, зробило такий зріз, скажімо так, серед поляків на тему того, як будуть діяти поляки у випадку, якщо Росія справді нападе на Польщу. І це опитування трохи шокує, тому як всього лиш 15% поляків готові захищати країну. І це, до речі, на фоні того, як зараз останнім часом ті ж самі поляки починають в коментарях українцям виписувати, чого ви потікали, чого ви не їдете воювати. Дослідження справді варте нашої уваги. Давайте його сьогодні коротко розберемо. Як же ж, за версією Жечі Посполітей, будуть поводити себе поляки у тому випадку, якщо Росія в найближчі роки нападе на Польщу. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. Тож вдячний, друзі, за таку вашу підтримку. Отже, в разі війни з Росією далеко не всі поляки готові воювати і захищати країну. Згідно з розслідуванням Жечі Посполітей, лише 15% поляків готові зі зброєю в руках захищати свою країну, якщо на неї нападе Росія. Якщо бути точним, то 15,7% респондентів відповіли, що пішли б добровольцями у військо. Ще 29% поляків стверджують, що почали б одразу волонтерити на користь армії, також волонтерити в госпіталях. І серед тих, хто задекларував готовність піти до армії, 28% це жителі великих міст і 37% це особи віком від 18 до 29 років. Тобто бачимо, що, по-перше, більше сільських жителів готові захищати країну, і, по-друге, особи від 30 років готові захищати країну. Молодь, бачимо, що менше готова на подібне. Також наступні категорії. В сумі приблизно 38% будуть готові одразу ж тікати від війни, скажімо так. З них 11,9% одразу зі своїми родинами готові виїхати за кордон, і ще 25,5% будуть шукати безпечних міст та місць на території Польщі. Ну і, звісно ж, розуміємо, що цей відсоток також може коливатись, бо якщо в звичайному опитуванні Це отак виглядає, то коли починається реальна війна, то ми знаємо, що люди ведуть себе якби більш неочікувано. Тому 38% поляків будуть тікати від війни, 15% буде захищати і 29% буде волонтерити. Ще дві категорії є, це ті, хто не буде абсолютно нічого робити. 22% поляків не будуть у разі нападу Росії на Польщу, не будуть робити нічого. Можемо коротко зробити так узагальнено дуже, знаєте, висновки, що 22% це саме ті люди, які не проти жити і в руському мірі, скажімо так, і, можливо, саме цих 22% це люди, які зараз, власне, цькують Україну, цькують українців, виписують оці брудні коментарі в сторону України та українців, які блокують кордон, так, і яким буде добре житися при будь-якій владі. Тому для них немає різниці, вони просто нічого не будуть робити. Це ті самі ждуни, так, яких так само було на початку війни і в Україні багато, яких і зараз, скоріш за все, там є багато. Ну, от, в Польщі таких 22%. Ще 11,6% це люди, які просто не знають, що робити, і вони не знають, як вони будуть себе поводити. От, чи вони будуть тікати, чи вони будуть воювати, чи вони будуть просто чекати на поки Росія окупує там їх міста, їх селища, незрозуміло. Але в загальному декілька є таких питань в мене. По-перше, ну, якщо оці всі розмови про те, що Росія може напасти на Польщу, це лише якісь там домисли, так, і якщо це не серйозно, то чому такі солідні видання проводять такі опитування? Нагадаю, що в Україні подібні опитування перед війною також проводились. Це перше питання. І по-друге, власне, це те, що, ну, якби, який на сьогоднішній день, в якому стані знаходиться польське суспільство. Ми бачимо, що власне 30% тих, хто буде волонтерити і допомагати, ну 29%, і 15% це тих, хто готовий захищати країну, тобто в сумі це 45% людей, які готові щось робити для підтримки і перемоги своєї країни. Який цей відсоток на початок війни і перед війною був в Україні? Можливо, хтось знає, пишіть в коментарі, якщо у вас є якісь там достовірні джерела. Але бачимо, що менше половини поляків в загальному хоч щось готові будуть робити для захисту своєї землі, для захисту своєї країни.
Тому я скажу так, що звертати увагу на тих поляків, які в коментарях щось виписують українцям, які там проживають в Європі, українцям, які проживають в Польщі, я не вважаю за потрібне взагалі бодай якось на них реагувати. Я розумію, що це люди, які просто у всьому звинувачують там українців, так, яким, можливо, нав'язали їх думку, які, можливо, просто мають дуже багато прихильності до руського міра. Так само є в Фейсбуці така група, яка називається «Православні» польською мовою. От. І там в ній знаходяться православні поляки, які переважно там проживають в Німеччині, і які дуже сильно чекають руського міра, як в Польщі, так і в Німеччині. Це такий собі, це закрита група, але хто хоче, може туди, я не знаю, подати заявку, можливо, вас туди приймуть, просто почитати, що вони там виписують, як вони взагалі налаштовані на Європу, хоча вони проживають в тій самій Європі, і наскільки сильно в них промиті мізки. Це люди, які просто в кожній краплині, скажімо, своєї крові мають ненависть до всього, до самих себе, можливо, також, і отак. Що ж до оцього якби дослідження, що хочу сказати, що воно є доволі стандартне. Я думаю, що в будь-якій країні, яка знаходиться в такій приблизно ситуації, як Польща, в будь-якій країні будуть приблизно такі самі результати. І бачимо, що менше половини поляків готові йти воювати за свою країну, менше половини поляків готові робити щось для перемоги у випадку, якщо вони опинились в такій ситуації, як в Україні. Тому я точно не вважаю за потрібне якось дивитися, скажімо, на коментарі тих, хто їх пише там у Фейсбуках, в Ютубах, в Інстаграмах і так далі. Ви свою думку, будь ласка, з приводу цього розслідування пишіть в коментарі. Я, до речі, посилання на оце розслідування зі сторінки Жечі Посполітої, цілу статтю я залишу в описі під цим відео, читайте, кому цікаво. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.